Я сьогодні прийшов на роботу, і мене відпиздили всім офісом. Тому що вони сказали, що тепер не можна цей комп називати гівняк. Тепер в нього інша назва. А гівняк це я. Тепер це легенда! Легенда! І тепер, коли я кажу "легенда повернулася", це буквально легенда вона є. Тільки не бийте мене. Коротше, що всередині цієї легенди? Тут Xeon на D D R чотири пам'яті, десять ядер, двадцять потоків. Блін, хочеш більше ядер потоків, зробимо тобі більше. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ой, їбать тут кабель менеджмент, подивись на цей кабель. Їбать такий, бачиш, така сапля. Коротше, сапля в подарок. Е, S S D-шка під систему, жорсткий диск під твої ігри. Блок живлення на шістсот п'ятдесят ват. Якщо тобі повезе, може бути вісімсот п'ятдесят ват, бо в мене закінчились бомжацькі блоки, лишилися тільки класні. Там навіть якихось є сертифікат Silver, прикиньте. Е, карта на вісім гіг і легенда вартує всього якихось всратих десять тисяч гривень. десять тисяч гривень. Кількість легенд, е, ну, легенд не може бути багато, ви ж розумієте. Тому поспішай, пиши в Телеграм, в Інстаграм, оплата при отриманні, для замовлення пиши в Т Г. І на цій легенді ти зможеш реально пограти в свої онлайн-ігри.